Всім привіт! З вами Даріка і наш український музичний фронт. І розпочнемо ми із спільної пісні «Дай Бог» одразу трьох виконавців. Це українські артистки alyona alyona, Jerry Heil і співачка з Литви Monika Liu. Не так давно українські виконавиці випустили спеціальний інтернаціональний міні-альбом під назвою «Дай Бог». Туди увійшли пісні, кожна з яких була записана з окремим артистом з країн Європи. Саме під час закордонних благодійних концертів, де збиралися кошти на потребу українських біженців та Збройних сил України, alyona alyona та Jerry Heil познайомились та почали співпрацювати з співаками різних країн. І от кліп на заголовну пісню альбому «Дай Бог». Ми зараз і подивимося.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Перший божий день була толока, шукали земель святі для свого ЖК. Ой, як же було, із прежде віка, жили між дубками святі в хатах мазанках. Брала різі свята рука, в ріках молока, і хрестилася від лукавого язика, і писала сяйвом послання нам на зірках, щоб лукавого не спіткав, той, що заблукав.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, з нього доля витікає, руки падають на дно, все, що бачила людина перед своїм вічним сном. Цілля, цілля, кожен як мішень, або має на спині слова із різних пісень, які матір з молоком клала ніби то зерно, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas, staugiau kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. O як же було із прежде віка, ой дай Бог. О, як не було неба і землі, ой дай Бог.
Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Sužeista dvasia meldžiasi rytą, apnuodyta malda, kaulas gerklėje. Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas taukiu kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. O jak же було із прежде віка, ой дай Бог. О, як не було з неба і землі, ой дай Бог.
Співачка Ен Кей продовжує створювати пісні українською мовою. Сьогодні вона нам представить кліп «Кришталь». Виконавиця пояснила запис цієї пісні так. За проханням слухачів, які чули пісню «Кришталь» на багатьох благодійних концертах на підтримку України, було вирішено випустити цю пісню та кліп. Нехай українська музика продовжує підтримувати та надихати. Цікаво, що кліп було відзнято ще сімнадцятого лютого в Києві. Прем'єра мала відбутись одинадцятого березня, проте двадцять четвертого лютого через повномасштабну війну окупантів проти України прем'єра була перенесена на невизначений термін. Сьогодні ми можемо цю роботу нарешті побачити.
Іде ти, іде я, іде ми, самотньо лише на краю Едему. Іде ми, іде я, іде ти, заплутав мене ти в своїх тенетах. Відпустити не в змозі, падають сльози, отрута на смак, як мигдаль. Більше не по дорозі, в очах моїх роси, а вії мої, як вуаль. Гірський кришталь, нам нічого не жаль, розсипаються сльози, ніби у священий граль, мій бокал, гірський кришталь, все змінилось, на жаль, танцюй, ніби я під гіпнозом,
На мої очі впала печаль, кришталь, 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 дзвін, дзвін, де він, де він, де він, кришталь, кришталь, дзвін, дзвін, де він, де він, де він. Чому ми, чому я, чому ти? Слова твої моя отрута. Чому ти, чому ми, чому я? Сльозами від болю течу я. Відпустити не в змозі, падають сльози, не мрій моїх сентименталь. Більше не по дорозі, в очах мої грози, а вії мої, як вуаль. Гірський кришталь, нам нічого не жаль, розсипаються сльози, ніби у священний граль, мій бокал, гірський кришталь, все змінилось, на жаль, танцюю, ніби я під гіпнозом, на мої очі впала печаль, кришталь, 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 дзвін, дзвін, де він, де він, де він, кришталь, кришталь, дзвін, дзвін, де він, де він, де він.
Легенда української рок-музики, лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка записав спільну пісню з старшим солдатом Національної гвардії України Олегом Бондаром. Вояк має позивний «Музикант», і саме він виступив автором слів та музики. Композиція «Воля» – перша пісня проєкту «Артфронт», що започаткований українським ветеранським фондом «Волю». Ми зараз і подивимось.
Слово воля у нашому серці, слово воля горить на гербі, з ним зростали, кохали і дбали. Воля крила в важкій боротьбі. Це родина, це мамині руки, теплий хліб і кохані вуста. Слово воля для нас Україна, батьківщина навіки свята.
Великий народе моєї країни, тримай оборону на повні сили і до перемоги ми йдем безупинно, бо воля – це символ моєї країни.
Ми до бою ідемо за волю, кров ворожу всотає рілля. Ми з тобою борці за свободу, за народ і за життя. Слово воля у нашому серці, слово воля горить на гербі. Ми до бою ідемо за волю, переможемо в цій боротьбі.
Великий народе моєї країни, тримай оборону на повні сили і до перемоги ми йдем безупинно, бо воля – це символ моєї країни. Великий народе моєї країни, тримай оборону на повні сили і до перемоги ми йдем безупинно, бо воля – це символ моєї країни.
Нагадую, що ви дивитесь «Музичний фронт з Дарікою» на телеканалі «Вежа». Наступний комічний кліп від співачки Маша Кондратенко – весела пісня «Ванька-встанька» з присмаком сатири та сарказму, яка була написана виконавицею для підняття бойового духу наших вояків і українців. «Ванька-встанька» – це назва традиційної російської іграшки, що в контексті пісні характеризує окупанта, найкраща доля для якого на українській землі – знайти чорний пакет для себе, доки його не вручили йому наші козаки із зе ес у. Детальніше про пригоди вороженьків з єдиним можливим для них нещасливим фіналом дивимось у новому кліпі. Кондратенко «Ванька-встанька».
Ви казали, що не знали, ой, як вийшло, як же так?
У дібровах ви блукали, куди бігти, як же так? Ой, ми бачимо ваші сльозки, страшно вам аж гай шумить. Скаже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Не сховатися нікому, то хіба що по приколу. Морем, полем іде козак, то для вас недобрий знак. Раз, два, три, чотири, п'ять, вам нема куди тікать. Раз, два, три, чотири, п'ять, наш козак іде шукать. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Фінальним кліпом нашого сьогоднішнього музфронту буде лірична пісня від Злати Огнєвіч. Артистка презентує нам трек «Лелека». Виконавиця стверджує, лелека як символ волі, свободи, сили та духу, незламності та незалежності українського народу. Невидима нитка, яка об'єднує нас всіх та оберігає. Наш символ перемоги – це історія однієї родини, яка впевнена, вона торкнеться струн душі кожного. Вона близька та зрозуміла, не поділяє людей на стать, вік, статус. Наша лелека про кожного з нас. Вона про Україну. Злата Огнєвіч, «Лелека».
Так буває, не світає, темна й холодна путь, та в мої Білі зграї мир і тепло принесуть. Синіми горами, златими полями лети лелеко, птаха вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земля рідна я, дихати небом твоїм. Сонце лита, розмаїта, мудра і сильна будь. Хай твої діти, мов диво квіти, всі у любові ростуть. Синіми гаями, златими житами лети лелеко, птахо вільна я, залишись, де мій дім. Мені так легко, земля рідна я, дихати небом твоїм. Нас терзали злі вітри, кулі опікали нам борти, але крила не ховали ми. Наші свічки не згаса, найтемніші небеса, коли сонце воскреса. Я є вільна, я один мені, мені так легко дихати небом твоїм, твоїм.
Щойно ви переглянули п'ять патріотичних хітів. Наша пісня – наша зброя. З вами була Даріка і наш український музичний фронт. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку та ставте лайки українському контенту. До наступного тижня! Все буде Україна!